Тихо, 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 зараз все вирішимо. Ти сідай, видихай, заспокоюйся, все мені розкажеш, добре? Ну, ти чудово. Ти печиво будеш? Я кажу, печиво будеш? О, ні. Я тобі зараз все поясню. Ти неправильно зрозуміла. Ми колись давно зустрічалися з Вітєю. Він мене любив і він пообіцяв мені, що буде кохати мене довічно, не піде до іншої жінки ніколи. Я сама від нього пішла. Я хотіла як краще. Я, я взяла цей ритуал у ворожки, щоб зняти з нього цю клятву. Бо ти мені коли сказала, що в нього є борг, то я й захотіла зняти цей борг, розумієш? А це, це не моє. Де ти це взяла? Я це не підкладала. Мож, може, ми у Віті запитаємо? Геля!